У вашому житті щось пішло з вашого життя аркан смерті. Але запам'ятайте, іде те, що вже віджило. Тому я дуже щаслива і рада за вас, тому що іноді, знаєте, як чемодан з ручкою несуть і виконати бояться. Але це на радість вашому житті. Подивіться, аркан Сонце за цією смертю, за тим, що померло в вашому житті. Вже йде сонце. Сонце в усіх сферах життя. Це один із найкращих арканів. І ця ситуація зробила вас сильною. Ви стали сильнішою. Бо ви навіть підкорили в собі лева ту могутність, яка у вас є, і стали ще сильнішою, так яка ж тайна. Є чоловік, який вас кохає. Але ви зараз з ним не бачитесь, не переписуєтесь, не спілкуєтесь, або ви з ним в якихось обмеженнях. Тобто, або не спілкуєтесь, або не бачитесь, ну якісь обмеження є. І у вас, якось з ним, все закінчилося в одну мить. Башня. Це коли ніхто не очікував. І навіть ви, але раз, і цього не сталося. Так яка ж тайна? Ох, тайна така, що. Ви таки переможете цього чоловіка. Переможете в тому плані, що ви зробили все вірно. І те, що ви хотіли, ви таке отримаєте. Бо він стане для вас, ну він, вибачте, королем Пентаклів це стабільним і надійним чоловіком, чоловіком, який готовий навіть стати для вас мужем, чоловіком. Бо українській мові чоловік це є чоловік і муж також. Так, він боровся з вами дуже. Вистачало, вам не вистачало почуттів від нього. Бо навіть грошей також не вистачало. І взагалі були у вас якісь ілюзії, фантазії щодо цього чоловіка. Це це було і, але